Роздуми над Словом Господнім. Хотілося б сьогодні пороздумувати над тим, яким було воскресше тіло Христа, яке Біблія описує нам його, і яким буде і наше тіло, що Біблія на це говорить. І найперше, те, що хотілося побачити, що Воскресіння Ісуса Христа, і це перший такий феномен, який відбувся у світі. Можна сказати, це виникла нова форма, новий вимір буття. Ісус Христос нам явив, показав, що не тільки так якось ми живемо, існуємо, рухаємося в такому напрямку, а ще є щось інше, щось більше, щось краще. І хотілося пороздумувати про те, коли Ісус був на землі, які Він мав, що Слово Господнє нам говорить про це. Це тіло, воскресле тіло Христа, воно було таке, що більше не вмирає, яке зазнало смерті, воно більше не вмирає. Це в посланні святому апостола Павла до Римлян записане в 6 розділі 9 вірші. Знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більше не вмирає, і смерть над ним не панує вже більше. Це тіло, над яким не панує смерть. Це, я говорю зараз саме про тіло Христа. Потім ми трошки побачимо, що Біблія говорить про наше відновлене, яке буде тіло. Тіло Христа, воно перемогло смерть. І над ним смерть не панує. Все, влади і страху того, що воно несе смерть, нема і не буде. Воно перемогло смерть. Це тіло, яке є нетлінним. В другому Тимофії, в післанні апостола Павла до Тимофія, в перший розділ, 10 вірш. А тепер об'явилась через з'явлення Спасителя нашого Христа Ісуса, що смерть зруйнував і вивів на світло життя та нетління Євангелію. Воно не тліє, воно не має тління, воно має особливу форму, особливу складову, не повністю складову таку, яке має наше тіло.
І в книзі Об'явлення записано Об'явлення святого Івана Богослова в першому розділі, 18 віршем записано: «І живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки». Тут ще раз вказується, підкреслюється, що Христос помер, а тепер живий на вічні віки, вічно. Це тіло має вічність в собі, несе вічність, воно не має кінця. У нас тіло є певний час, воно старіє і потім помирає, тліє, і якби, ну, теперішнє тіло. А це нове тіло, воно вічне. Усі попередні воскресіння, які були, наприклад, пам'ятаємо Лазаря, дочка Іра, Павло здоровив Тавіту, вони мали такий самий, який попереднім був, як властивості тіла, і ці тіла потім вони так само померли в цих тілах, і, ну, вони зазнали ці тіла тління, і це ще не нове тіло, яке має бути, і про яке Біблія нам говорить. Воскресле тіло, воно пов'язано з земним тілом до Воскресіння. Це нове тіло. Одне з перших ми можемо побачити те, що воно впізнаваємо. Образ самий, він схожий такий, який був перед, можна так розділити, до Воскресіння і після Воскресіння. Якби дві ці частини. Оце воно з'єднується під час Воскресіння Ісуса. Це тіло Ісусове було те, що його впізнавали. В Євангелії від Івана, 20 розділі, 20 віршем, записано так. Коли Ісус, це з 19 вірша, того ж дня, першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібрались, були замкнені, бо боялись юдеїв. І з'явився Ісус і став посередині та й промовляє до них: «Мир вам!» І сказавши це, показав він руки та бока, й учні зраділи, побачивши Господа. Це тіло можна побачити, що воно несе образ попереднього тіла. Воно має собі ці властивості. Ми бачимо тут відсвяшні рани, бік пробитий від коп'я. Це тіло має носієм попереднього життя.
Як ми вже тут прочитали, це тіло має особливу властивість. Воно, коли учні, ми тут звертаємо увагу, були замкнені, Ісус з'явився посередині них, посередині та й промовив до них: мир вам. Це тіло може рухатися в просторі, йому не може бути предмети якісь перешкодою. Воно долає перешкоду. Були двері замкнені, і посередині з'явився, значить був невидющий для них, пройшов так до них і став, що вони могли побачити. Ми бачимо, воно має таку особливу особливість, новий такий вимір руху, вимір буття новий. Це тіло, да, ми вже сказали, що воно має містить в собі знаки попереднього життя Хома. Пам'ятаєте, коли Хома сказав до учнів своїх, що про Ісуса, що якщо я не повірю в те, що Ісус воскрес, поки не вкладу свої руки до Його ран. І потім, коли ми пам'ятаємо, Ісус з'явився і каже до Хоми: вклади руки свої, ось, і пізнай, що це я Господь. Це тіло, воно може сприймати їжу. Це Євангеліє від Святого Луки, 24 розділ, 41 вірша. Такі слова записані. І як ще не йняли вони віри з радощі та дивувалися, коли Ісус з'явився до учнів, і Він сказав їм: чи має тут чогось їсти? І вони ж подали йому кусника риби печеної та стільника медового. І взявши, він їв перед ними. Це тіло, яке може споживати нашу повсякденну їжу. Ось так цікаво, да? Споживає їжу і проходить через, нема перешкод для нього, через стіни, все. Ось така його особливість. Він міг дихати, пам'ятаєте, коли він став посеред учнів, це в 20 розділі Євангелія Святого Івана записано. 22 віршом він дихнув на них і сказав: прийміть Духа Святого. Він міг дихати, мало таку властивість. І що ще особливо, Його тіло мало кістки. Тіло і кістки, тобто можна було потрогати його, можна було б відчути. Він не був просто якимось там духом, привидом, як називають це, що, щось таким, якимось маревом. Воно справжнє тіло, яке мало кістки. В Євангелії від Луки, 24 розділі, 39 віршом записані такі слова. «Погляньте на руки мої та ноги мої, це ж я сам, доторкніться до мене, пізнайте, бо немає дух тіла й костей, а я, бачите, маю». Це Ісус говорить після того, як Він воскрес до своїх учнів, коли з'явився їм. Це тіло має кістки. Це дивно, дивне і чудне Божий новий вимір буття, приготований для людей. Однак тіло, що воскресло, воно не було таким, як колишнє тіло, а воно було особливе. Як ми вже сказали, що Ісус проходив через замкнені двері. Він міг ставати невидимий, коли з учнями, коли Ісус ставав, він міг ставати невидимим, міг ставати видимим, він міг ставати також невпізнаваємим. Як це, я не знаю, але ми знаємо, що коли учні йшли в Емаус, вони не могли зразу впізнати, що це їхній Господь. Це вже пізніше вони розказували і казали, що серце наше палало. Як це ми ж так не могли впізнати нашого Господа? Ось такий дивний, дивний, приготований Господом нас чекає вимір буття. І далі, Біблію читаючи, ми не бачимо, щоб тіло Христове, воно потребувало постійно їжі або якогось відпочинку. Цього не зазначено. Те, що просто Ісус, якби певні знаки, що Ісус якби доказував учням, що це тіло, це справді є тіло, але воно особливе.
Воскресшого і вознісшого нашого Христа і Господа Ісуса бачив також Іван на Патмосі. Це в книзі Об'явлення. Це взагалі дуже-дуже особливий образ тут Ісуса Христа описаний. Тут описаний Господа Бога. Тут же Ісус Христос просто прославлений як Бог. І ми бачимо, давайте зачитаємо об'явлення святого Івана Богослова, перший розділ з 12 по 16 вірш. І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зо мною. І, оглянувшись, я побачив сім свічників золотих, а посеред семи свічників подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу, і підперезаного по грудях золотим поясом. А його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, немов шум великої води. І сім зір він держав в правиці своїй, і з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його, немов сонце, що світить у силі своїй. Ми бачимо тут нашого Господа Бога Ісуса Христа. Він прославлений в повноті прославленій своїй вже на небі, там, у величі небесній. Він подібний, форму має людську, але вона особливо прославлена. Ми бачимо, світиться по-особливому його голова, волосся білі, немов сніг, він все сяє. Тобто неймовірний він цей образ, який посправді він буде, ми вже будемо бачити самі, коли будемо на небі. Його побачимо сам на сам. Воскресіння Христа – це прообраз і нашого Воскресіння. В книзі Об'явлення 1.5 записано так, що Він, Ісус, це є первенець із мертвих і владика земних царів. Ісус перший, той, хто з мертвих, а ми далі ми будемо схожі до Нього.
Колосян, післання святого апостола Павла до Колосян в першому розділі, 18 віршом записані такі слова. «А він – голова тіла і церкви, він початок, він первороджений із мертвих, щоб усьому він мав першенство». Ісус Христос, Він перший, перший той, хто воскрес в такому тілі. І наші тіла також будуть схожі до Нього, у вічності будуть подібні до Нього. Це перше записано, перше Івана, перше соборне післання святого Івана, третій розділ, другий вірш. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не явило, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. Ми будемо подібні, ми будемо схожі до Нього. Филип'янам, післанні до Филип'ян, записані такі слова. Це записано в третьому розділі, 21 віршом. Який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою, якою Він може і все підкорити собі. Ісус Христос перемінить і наші тіла, і щоб ми були схожими до Його тіла. Ми будемо схожі до Його тіла, до нового, нового прославленого тіла. І ще хочеться особливо прочитати це соборне післання, перше соборне післання до Івана, третій розділ, ще особливо дуже відмітку, це з третього вірша. І кожен, хто має на нього надію, він надію оцю очищає себе від тих же само, так же само, як і чистий і він. Христос чистий і святий. І той, хто очищає себе, це ми, віруючі, ми стремимося до святості, до чистоти, ми себе очищаємо тут на землі. А там вже з ним будемо в вічності, ми будемо чисті і святі. У нас будуть нові, чисті, святі, прославлені тіла, схожі образом на земні тіла.
Ось так ми станемо подібні тілом до нашого Господа. Ми будемо святі, чисті, ми не будемо знати, що таке, не зазнають ті тіла, що таке гріх, і цей гріховний біль, і собі будемо мати чистоту і святість. Дяка нашому Богові, що Він так трішки для нас відкрив, привідкрив те, що нас чекає в майбутньому. І таку велику прекрасну надію, хто, можливо, має якісь в своєму тілі неміч, чи слабкість, чи недух, там цього не буде. Там буде радість, приємність, святість, там буде велич Господня прославлена і в наших тілах, і в нашому житті, у всьому. Слава нашому Господі за те, що Він для нас відкриває, те, який Він величний і що приготував для нас. Хвала Йому навіки, нашому Господу Ісусу Христу. Амінь.